Всім вітання, вельмишановне панство. Вийшла на двір. Вийшла просто пройтися, подивитися, що робиться в нас по тротуарчику. От вам хочу показати. Бачите, який у нас гарний тротуар. Поставили Україна Агро 2С, наше керівництво. Так поставили тротуар цей вздовж від Юрковець до Теремковець. Ну, заростає, прокошують. Постійно кожного року прокошують. Заростають обочини дуже. Цього року теж автодор, здається, отут коло нас. Вони навесні ще повибивали, бо було би теж дуже багато, але все заростає. Подивіться, як все заростає. Як ніхто так не ходить тут, ніхто не... Колись пасли худобу люди, а зараз ні, нема кого пасти зовсім, буквально колись не було де пасти. Зовсім де от. Тут коло нас було таке поле, тут трошечки, коли його позбирали, то тоді люди гонили туди пасти або пасли от цими полосами по трасі. Отут. Тут у нас раніше було заасфальтовано тротуар вздовж ще при колгоспі. Тоже гарний був заасфальтований. По цьому тротуарі я, сусідка, одна, друга, Кеня, Свята. Ми постійно вечір ходили. Я вам раніше розказувала, туди в нас був комплекс. І от ми по цім тротуарі асфальтованому, тачки в руки, верети в руки. І, ну, пхали, я не хотіла сказати, грубше трошечки, але ругатися не хочу. І так вечір по сілос, по сінаж, по зелене, отуди на комплекс. Ми мандрували і так ми годували худобу. Ми дуже вигідні були розташувані, тому що по рівному фактично йдеш. І добру тачку накладеш, верету таку впереш, що аж підняти не годен. Тут у нас була така одна мене така сусідка, дама. Казала: «Гень, не бери багато, не бери багато, бо ми підняти обі не годні, а тобі її тягнути треба». Так вона, бідна, вона зараз тими ногами досить нездорова. Не кажу, що це причина була. Але, певно, трошки щось трошечки дало. Як жінка брала через силу і натягалися ми оцими дорожками. По трасі, звичайно, було трошечки краще, бо все одно рівніше, але ж машини їхали. Не так, то кажу, багато їхали, якби зараз, то, певно, більше машин, а тоді було набагато менше. І отак ми шурували з тачками сюди. І отак, бачите, я вам обкрутилася туди додому.
І дякували Богу і за те, тому що ми мали звідки його вкрасти. Ми просто брали, проходили вечір повз сторожів тихенько там, знали, де місця, тому що весь комплекс наш, він був весь обгороджений. Але проходили. Проходили і, слава Богу, хватали всі. Так ми туди-сюди находилися багато були. А тепер, слава Богу, би це був цей тротуар такий рівнесенький, то що тую тачку було качати? Але нічого, слава Богу, що тоді був асфальт. А я отак вийшла подивитися, як падають горіхи. Звичайно, збирати тут неможливо. Тому що, бачите, оце от кажу, це так автодор вони порубали з цього боку, бачите, знову заросло. І так на купки поскладали, вони були прочистили трошки цю полосу. Але воно ж знов заростає. Знов заростає. От, бачу, горішечки трошки падають. Ось. Це маленькі. У нас тут були здовж горіхи, було чисте отут все. А для нас, для нашої сім'ї, горіх це фактично був як джерело фінансового доходу. Да, так, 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 так. Це колись ще ми були молоді. Нас брали, їздили, дуже брали заготовачі горіхи, ми здавали. І от ми теж з чоловіком завжди восени починали вони лущитися, а ще, може, й не починали, ще були зелені. І він лазив по деревах, бив. Я збирала, свекруха ходила за нами збирати. Підросли діти, діти лазили, постійно з нами збирали. Якщо ось так було заросло, ми брали з собою сокирку, дві, прорубували, тоді визбирували. Ну, звичайно, все рівно нам було на землі легше, як йому на дереві. Але це було роками, повірте, це дуже тяжка праця. Потім ми спочатку здавали цілий горіх. Потім нам наша тетя Оля каже: «Йолки-палки, ви втрачаєте. Здавайте, бийте його і здавайте лущений». І ми переконалися, що давайте попробуємо. Переговорили всі між собою, давайте попробуємо. І ми вирішили бити. Повірте, що праця дуже велика. Коли ще били зелений, мусили його все десь подіти дома, скласти. Було по отмостках скрізь, попід хлів, попід кухню. Ну ж теж бажано було, щоб він ще не мокнув, бо ж зелений гниє. Потім все його перечищали з зеленого.
Виносили на вишку сушити. На вишці він просихав, розстеляли по одному однісінькому, щоб теж не зогнили, бо ж буде дуже жалко, бо праця була дуже велика. Подумайте, як лазити по горіхові і ще жердкою, і звідти його товкти. Коли він ще зелений. Зелений. Вже потім трошечки, але легше, але все рівно, повірте, що обтрясти його людині — це дуже велика праця. І ми почали ще тоді вже знімати з вишки і вечорами. Та де вечорами, хто як получалося. Кому як получалося, між дойками корів, свинотою, після того, як приходили з роботи, бо ж всі були на роботі, діти в школі, крім свекрухи. І була бойня, ціла бойня, в кухні все були порохи, лушпа скрізь, як ми пристосовувалися, якусь рейсу чоловік кусок заносив до кухні і товкли там без кінця ці горіхи. Старалися, щоб були іменно не кусочки, а половинки. Половинки були дорожчі. І потім здавали. І отак дуже колись одного разу ми тішилися. Це досить було давно, це ми, напевно, були здали ще його цілий, це, може, вже й років 30 назад. Як ми, здається, були здали і як <laughs> прирівняли до валюти, що ми здали майже на 2000 доларів. Ну, це адська праця. Повірте, я не знаю, я не так, поки була молодша, ще я так не боялася, як тоді, як вже раз ми поїхали під Івахнівці. Вбити, і чоловік впав з горіха. Це вже був другий раз він впав. Перший раз він був впав без мене. Він був впав з сином, поїхали тут. Пішли сюди, близько коло нас, це під Івахнівцем. Відчуття і страх той, який я пережила тоді, я вам не можу передати. І він так само. І ми вже якось його там підрів, той він вийшов помалесенько. І машину сідає, а нам каже, що позазбируйте горіхи. Я ще на нього накричала, що я тобі зараз дам горіхи, їдемо додому. На другий день ми ледве його скерували, що ледве заставив син його, що поїхав в лікарню. От така це праця горіхи. І так тоді в нього була, <laughs> вона була розломана, рука була в ключиці. І так вона зрослася, тому що він на те не, ну як, боліло, але інші місця боліли гірше.
І думаєте, що ми після того не були? Рік, напевно, ми не ходили на горіхи. А так далі вже почалося, що і горіхи стали дешевші. І вже й самі собі казали, що трошки тямтеся, який вік. Так ми потрошечки закинули ті горіхи, але просто хочу сказати, що в нас теж тут в Юрківцях був один Сашко, і він теж молодший був набагато від нас, і він з жінкою так само, між роботою так само. Як ми кажемо, все, вже Сашко б'є, погнали на горіхи. Ми не дивилися, що він б'є, там чи заздрили йому, це яка оце, то не попробує, той не знає, яка це праця. І ми один наперед другого, то от тут у нас пасовище було отут, люди пасли, а ходили собі під горіх збирати, казали, Боже, коли вже то Іван наїсться тих горіхів? Ну от зараз, бачите, я йду, горіхів під горіхами повно. Ми, звичайно, Ваня старався бити той більшість, який гарно виколупувався, гарно відставала шкіра, був м'який і великий. А от бачите, і зараз і горіхи є. Тут дехто казав, що хоч і хочемо, хоча б на тортик зібрали, бо не маємо. А не дадуть. Ну, ми не били на подвір'ї ні в кого нібито. Ні той Сашка, ні ми, ні ще потім люди багато під'єдналися. І хто мав можливість, хто мав, ну, я не скажу, що відсутність страху, але трошечки таку безбашеність, що він ліз і міг полізти. І мені здається, ні в кого не забирали. А от зараз повно. Йдіть, збирайте. Ну, нікому навіть на торт не треба, бачите, от дивіться. Бачите, от вздовж горішки є. Є. Ну зараз я так, напевно, щоб приймали, теж приймають, напевно, заготовачі. Мене мама коло дому б'є, не б'є, збирає, бо ж на подвір'ю є. Ми вже казали, що зріжемо ті горіхи на подвір'ї. Там просто трошки небезпечно зрізати, бо там дріт. О, але вона каже, та нехай, та я вам поб'ю, от в листопад буде, грудень трошки, мені вечори менші. Але листя до хрена. Там на подвір'ю не все запалиш, хоч я деколи й палю, блін. Бо наноситися я не можу його стільки. Це мама, більшість мама носить, чесно вам кажу, що більшість носить мама. То не раз коли сухеньке на катань, я собі на веретку трошечки, та й вже. О, там у нас такий той садок величезний, там на краю, то і тому підпалюємо його. То от я хочу сказати, що от люба праця важка. І якщо, кажу, дуже хтось хоче, дуже хтось хоче знайти Засоби для праці, так сказано. Хто хоче працювати, той шукає засіб. А хто не хоче, той шукає причину, щоб той засіб зламати. Це я собі сама так вже придумала. Так само от ми. Дуже, дуже, в мене чоловік взагалі по-адському наробився за своє життя. Але от я кажу, бачите, зараз є і чомусь. Тоді так я вам скажу, якось так було, що ось піде дощик раніше, піде дощ, вітер подує, то люди в плащ... І він йшов дощ, а люди в плащах обдягувалися в чоботах. То все. І йшли того покотом і збирали один наперед другого. Бачите, немає. Немає. От горішки молоденькі, бачу, сходять. Бо вже теж були старі, тут поламалися старі. Ось така тут це моя розповідь. Іду, кажу, подивлюся, що тут робиться. Та все, он молоденький горіх росте. От, напевно, може, і не зрізали ці хлопці, що прочищали дорогу. Ось тут, ось там, бачу, є. Та хай, може, колись знову вернеться епопея цього всього, що от людям потрібно буде. Хоча я дуже сумніваюся. Якщо молодь зрозуміла, що можна поїхати на заробітки і заробити, заробити, працюючи теж дуже тяжко. Я не сказала, що там гребуть лопатами. Значить, вони їдуть заробляти. Всім па-па, буду вертатися, дощ йде. І холодно. Ну, будемо надіятися, що буде колись тепліше. Ой. Все, пока-пока.